Що таке тригерна точка і як вона впливає на стан опорно-рухового апарату? Зараз я вам покажу на прикольному прикладі з резинками. Тригерна точка – це компенсаторна сила нашого тіла на травму або перенапруження, або на слабкість м'яза. Це, скажімо так, вузолки. Бо, наприклад, у нас є м'яз, так? Ось, наприклад, м'яз. У нього є амплітуда розтяжіння. Наші м'язи дуже схожі на гуму. Наприклад, ми тримаємо дуже довго м'яз. Він перенапружений, ми його перенапружимо, він намагається стягнутися, а напруження велике. У нас формується травма. Один з міофібрил, а їх дуже багато, ось так от надривається. І там формується компенсаторна сила, тригерна точка. Ось такий вузолок. Коли формується такий вузол, да, наш м'яз в амплітуді він стає більш жорсткий. І він не працює на повну амплітуду. Він стає коротшим. Але якщо він повністю розірваний, його треба хірургічно зшивати. Але це приклад такий. І ось у нас тригерна точка. Як ми бачимо, амплітуда руху вже скорочена. І ця тригерна точка знаходиться у волокнах схожих. І ось якщо брати просто, дивіться, багато волокон, міофібрили наші, амплітуда скорочення і розтягнення висока. Додаємо пошкоджену ділянку. І виходить амплітуда, ви бачите, одразу зменшується. Більшість міофібрил не допрацьовує, формується гіпотонус м'яза, тому що він повноцінно не працює. Так як цей не справляється, формуються ще тригерні точки. Наприклад, вони вже на більш здорових м'язах укорочують їх. І таким чином формуються ще тригерні точки ще навколо цієї тригерної точки. Я просто не буду показувати. Тобто на травмованому м'язі їм допомагають ще навколишні міофібрили. Вони теж формують тригерні точки. І уявіть, ось наш поперек, на прикладі попереку. Квадратні м'язи попереку, котрі відповідають за нахили збоку, особливо коли ви сидите таким чином. Лівий бік у вас розтягується, якщо ви правша, а правий навпаки скорочується. І ось у нас формується тригерна точка справа.
М'язи самі по собі скорочені, а збоку розтягнені зліва. І що виходить? Ось здорова довжина, да? Коли ви сидите, м'язи в пасивному стані, а зліва розтягнуті. Коли ви стоїте, то у вас намагається тіло що зробити? А вже ж вирівнятись. І ця тригерна точка, так як інші міофібрили не дають рух, не дає повністю розтягнутись, і ваше плече йде донизу, а ось цей великий палець – це таз. І виходить, якщо в нормальному стані ось таке положення, ми розтягуємо і бачимо, що одразу це крило, праве крило, йде вище, а ребра ось тут йдуть нижче. І формується перекос тазу. Ми прибираємо тригерну точку завдяки сеансам проробки тригерних точок або завдяки вправах. І довжина вирівнюється. Але це тільки частина, це теорія, котра реально працює. На практиці вона працює. Додатково, якщо ми беремо квадратний м'яз і формується тригерна точка, да? Йде компенсаторика з іншого боку. Тягне сідницю ту, наприклад, грушоподібний м'яз. Коли ту не йде навантаження, ту гіпотонус, і у нас компенсація йде зліва, що може призвести до компенсації коліна. І так можна просто розбирати все навколо. Але я маю надію, що ви зрозуміли. І це прибирається, а вже ж ішемічною компресією, коли ми притискаємо пальцем та тримаємо. Лікті ми не можемо натискати, тому що тригерна точка маленька. А коли лікоть, така площина тисне, ми не можемо точково проробити ці м'язи. Додатково, так як це, а вже ж ось такий комочок, його треба робити ішемічною компресією, завдяки котрій і ми можемо прибрати, тобто ми притискаємо м'яз запалений, котрому настоюється кров. Вона потрохи, наше тіло формує мозок біль, як реакція, що йде втручання. І потрохи мозок, розуміючи, що він не може дати туди кров, іде що? А вже ж він прибирає цю тригерну точку, думаючи, що вона мертва. І таким чином кровообіг там зупиняється, і тригерна точка проходить. Після чого дуже важливо надавати вправи. Якщо вам фахівець просто протискає тригерні точки і не дає вправи, 100% ця тригерна точка повернеться, тому що це компенсаторна сила. І вона знову з'явиться, бо це порушення біомеханіки. А біомеханіка проробляється тільки завдяки вправам. Я маю надію, що ви зрозуміли і далі будете правильно відноситись як до лікування, так і до тренування. А тренування ви можете знайти, як завжди, у мене і в Інстаграмі, і на Ютуб-каналі, і в Телеграмі. І будьте здорові!